Сам проєкт називається «Фуд Трак». Це кухня на колесах, їжа без кордонів. Це та кухня, яка має доїжджати до тих місць, де форс-мажор, до тих місць, де людям потрібна їжа, гаряча їжа, до тих місць, де щось стається, і людей треба годувати дуже швидко. Євген Пивоваров, засновник благодійної організації «Благодійний фонд Євгена Пивоварова».
Так, і дякую вам. І сьогодні це не тільки про їжу, а це дійсно про формування нових сенсів для всіх нас, тому що через їжу ми можемо передати родинне тепло, турботу. І коли люди відчувають це, вони розуміють, що вони вдома, що вони в Україні, що це їх дім, що поруч є наші люди, і це дійсно дає нам просто стійкість і незламність. І це дуже важливо для кожного з нас.
Я пропоную оплесками привітати цей проєкт і таким чином передати його. Як бажають водіям завжди? Ні жезла, нічого?
Ні гвоздя, ні жезла.
Ні цвяху. Так.
Ні цвяха, так.
Так що легкої вам дороги і годуйте людей. Спасибі величезне.
Спасибі вам.
Ще раз.
До побачення, гарної дороги.
Дякуємо. Спасибі.